У цих селах на півночі Житомирщини жили розміреним сільським життям. Працювали, виховували дітей, поралися по господарству. Все змінилося в один день. У їх домівки постукала негода.
З 10 по 12 січня внаслідок стихії на території Овруцького, Лугинського, Народицького і Олевського районів без електропостачання залишилось 233 населених пункти, 3 лікарні, 25 шкіл, 2 дитячих садка, 9 котелень, ряд промислових та сільськогосподарських підприємств.
Надзвичайна комісія і штаб з ліквідації наслідків стихії був створений того ж дня. Ми повинні негайно розпочати ліквідацію наслідків руйнівної сили природи і допомогти людям, які опинились з негодою сам на сам, наголошували учасники засідання.
В даний час дуже багато ліній у нас пошкоджено, більше 4 ліній 110 кВт відключено, 3 до 7 ліній 35 кВт, і все-таки пошкодження йде і до даного часу. Сьогодні постраждали дуже серйозно. Це Овруцький район, Народицький, Лугинський, Олевський райони. Я, Петро Володимирович, разом з технічним директором, будь ласка, організуйте бригади. Всі, які потрібно, повинні виїхати на пошкодження і усунення цих пошкоджень.
Був в області організований в перші ж хвилини, не дні, а в хвилини штаб, який почав спільно координувати роботу всіх служб, починаючи від безпосередньо обленерго, МЧС, селищних і сільських рад, міських голів, тобто вся громада долучилася і організації, які є на території області, до ліквідації наслідків цієї катастрофи.
Те, що ситуація дійсно складна і чого слід очікувати, було видно вже по дорозі до Овруча. Снігові замети, повалені дерева і лінії електропередач – усе свідчило про те, що чинити опір стихії буде вкрай складно. Необхідно було передусім повернути в оселі людей світло, забезпечити безперебійну роботу закладів соціальної сфери. До того ж, зовсім мало часу залишалось до першого туру голосування з виборів президента України. Все переплелося в один міцний вузол проблем.
Дякуючи підходу серйозної нашої обласної державної адміністрації, в перший день чрезвичайної ситуації, яка склалася в стихія, було проведено засідання чрезвичайної комісії. І було поставлено задача перед всіми, перед дорожниками, зв'язківцями, енергетиками, прийняти всі наші зусиль, щоб час частини можна було заживити, тому що було одне з таких політичних дій, це були вибори 17 січня. І я вважаю, що ми за ці дні зробили все те, що змогли зробити для того, щоб пройшли вибори і на всіх виборчих дільницях було світло. Але вони були з автономними джерелами живлення. Якщо так подивитися, той героїзм людей, який був за період цих декілька днів, 7 днів, я вважаю, що це неділя, до 17 числа, зробили все, щоб ми максимум заживили споживачів Лугинського, Народицького, Олевського району.
Перше, необхідно було розчистити дороги. Не можна було доїхати навіть до тих населених пунктів, які були повалені дерева, засипані дороги. І перша черга – це була розчистка, відповідно, для того, щоб спеціальна техніка могла доїхати до місця ліквідації цих катастроф.
Та як би фахівці не розуміли наслідки стихії, те, що вони побачили, вразило. Але паніки не було. Завдяки чіткому плану дій, погодженим з керівництвом області, міністерствами і відомствами, роботи з ліквідації наслідків негоди були розпочаті.
Надзвичайно складно було працювати в погодних умовах, які супроводжувались низькою температурою, опадами, а також голольодоутворенням. Працювали всі бригади добросовісно, нічого не можна сказати, майже зі всієї області, а також були залучені бригади підрядних організацій, це перш за все Житомирська мехколона. І в терміни до 27 числа січня було подано напругу у всі населені пункти Овруцького району. Враховуючи наслідки стихії та повторення явищ стихійних, було прийнято рішення технічним керівництвом компанії про зменшення прольотів проводів, установкою опор більш на меншому проміжку, зменшення анкерних прольотів, вдвічі майже ми зменшуємо анкерні прольоти і проводимо заміну проводів алюмінієвих на алюмінієво-стальні.
Працювало в цей час і 59 бригад, 282 чоловіка було задіяно, 62 автомобілі, 30 механізмів. Ну, ви розумієте, це маса було задіяно наших і інших районів електромереж. Це і Черніхів, це і Коростень, Ружин, Житомирські бригади там були, і наші всі були задіяні, і ті бригади, які були і всіх пошкоджених, де є пошкоджені всі райони, вони прийшли на особливий режим роботи. Це проблема дуже серйозна. І я вважаю, що і МЧС, яка працювала теж наша цілодобово, їхні люди давали можливості по лікарням, по школам-інтернатам, по відповідним закладам соціальної, де соціальні об'єкти давати резервне живлення. Також ми прибрали більше 35 дизельних, ну не як дизельних, а резервне живлення для наших виборчих дільниць. Побували всі, перевірені були виборчі дільниці. Тут і Держнагляд працював з нами, і цю проблему, яка була виникала, ми разом з ними вирішували.
Побачити розгул стихії до Овруцького району прибули і столичні фахівці на чолі з міністром палива і енергетики Юрієм Проданом. На нараді в районній державній адміністрації за участю керівників Житомирської області зазначало, що крім того, що в найкоротші терміни необхідно ліквідувати наслідки негоди, потрібно розробити цілу низку заходів для того, аби ситуація не повторилася.
Сьогодні ми бачимо, що це вже майже системна проблема, не тільки по Житомирській області, по всій Україні. Ми бачимо, що йдуть повтори таких погодних тяжких, тяжких умов, які виникають у нас тут. Особливо, я вам скажу, чому ми зібрали в Житомирській області, тому що найбільш серйозно в цьому році, в кінці минулого року, постраждала Житомирська область. З боку Мінпаливенерго був організований відповідний штаб, який займався моніторингом ситуації, в тому числі і по Житомирській області. На звернення голови Державної обласної державної адміністрації, на звернення Житомиробленерго, Мінпаливенерго попросила НКРЕ щодо виділення певної суми коштів, це близько 5, це 5 мільйонів гривень, які були додатково виділені компанії для того, щоб вона могла ефективно справитись з цим серйозним погодним явищем. Ми повинні все зробити, максимально зробити таку ремонтну кампанію, модернізацію електричних мереж. Я думаю, що ми зараз вивчаємо світовий досвід. У нас тут присутній наш профільний інститут. Світовий досвід вивчити для того, щоб ці явища не мали такого впливу сьогодні на відключення наших споживачів.
При в'їзді до села Людвинівка кожного подорожнього зустрічають два знаки. Один з них одразу нагадує про небезпеку. Майже 24 роки тому страшна аварія на Чорнобильській АЕС зачепила і цей шмат Овруцького району. Згідно наказу тодішнього керівництва УРСР та за висновками вчених, ця територія почала вважатися зоною обов'язкового відселення.
Нині у Литвинівці мешкає лише одна людина. Після цьогорічного стихійного лиха Іван Шеремет вже й не сподівався побачити світло в хаті.
Складно, що без світла, це ж не літо, це ж зима, йолки, я ж без світла. Тим більше у нас тут така місце, одні дерева. Тільки трошки все падає зразу. В принципі, я думав, що в краях тих віддалених, тим більше виселена зона, що взагалі тут будуть її робити довго. Але так, в принципі, ну, полтори неділі десь не було у нас світла. Я думав, тут у нас вже в всіх селах вже того світла не буде до весни чи до Пасхи. А так, молодці.
Все-таки живе людина, вона потрібна бути зі світлом. Оце така наша задача, і ми йдемо до кожного в оселю для того, щоб нести наше світло і тепло.
Під час нашого перебування на території Овруцького району стояв мороз, снігом буквально засипало все навкруги. Та такі погодні умови не завадили працівникам обленерго виконувати свою роботу. Адже доки болота і водойми сковав лід, потрібно було встигнути провести реконструкцію і профілактику знеструмлених мереж і замінити алюмінієві дроти на алюмінієво-сталеві, скоротити відстань між прольотами, розчистити дороги.
Нашли обрыв провода, поднимали обрыв провода, счищали ветки с проводов, чтобы не мешали нам. И обследуем, делаем обход линии в дальнейшем. Работаем по максимуму, как и получается, допоздна. Чтобы стараться чем быстрее, тем лучше. Люди же без света тоже долго не могут.
Коли ми знаходились на полі, то стояти навіть було холодно, тяжко, обморожувало обличчя, тому що це не просто був якби мороз, це була вологість, висока вологість, яка опікала очі, обличчя, руки. І ми вклоняємось дійсно героїзму тих людей, які працювали не просто на землі, а вони працювали на опорах, вони піднімали опори, натягували дроти і робили це по 8-10 годин безперервно. Тому ця робота була надто високо оцінена і міністром палива енергетики Юрієм Васильовичем Проданом, і всіми членами комісії з надзвичайної ситуації.
Складність полягає в тому, що ми лінії електромереж, на якій ми знаходимося, 6 кВ, проходить в основному по болотисто-лісистій місцевості. І бригади повинні бути комплектовані прохідною технікою, високою проходимістю. От ви бачите, зараз працює трактор, який називається ОПТ, на базі трактора МТЗ-82, який є дуже великим помічником в таких ситуаціях. Ну, складність полягає в тому, що серед прольоту між опорами, якщо дерево лежить на проводах, його зняти практично неможливо, тому що під час зрізання його під корінь воно падає, обриває проводи і може бути падіння як і проводів, так і опор. А з такою технікою ми під'їжджаємо прямо під лінію і обрізаємо Дерево по частинках, що приводить до того, що не пошкоджується лінія і дуже гарно виконують роботу на такій техніці.
Все те, що було зроблено сьогодні в Овруцькій землі, це завдякуючи всім людям, які разом вийшли на стихію. Вийшли і населення, вийшла і всі громади, всі селищні ради.
Я хотів би також подякувати всій команді «Обленерго» на чолі з головою правління Анатолієм Володимировичем Левицьким за те, що він сам безпосередньо, його заступники жили в ці дні там на місці в Овручі, в Олєвській, в Народичі, очолювали штаб, технічний штаб, приймали рішення, які оптимально дозволяли включати максимальну кількість пунктів населених, тому що дехто просив включити наш саме, але технічно не було можливо. Тобто була розроблена чітко карта пошкоджень і відповідно опрацьовували штабом технічні рішення, як оптимально і швидше забезпечити максимальну кількість жителів району і області в цілому електроенергією.
Ліквідовувати наслідки подібних природних катаклізмів потрібно на державному рівні. Вважати те, що сталося проблемою лише регіонального значення – помилка, каже керівник апарату Овруцької районної державної адміністрації Іван Корут.
Сьогодні тільки по Овруцькому району збитків зазначено десь 1 070 000. Це соціальні сфери, галузі освіти 100 тисяч сьогодні понесла збитки, тому що було призупинено навчання, вийшли з ладу тепломережі, батареї. Так що сьогодні дуже великі збитки нанесені стихією навіть місцевим радам і сьогодні водогінні мережі вийшли з ладу, навіть опори, не опори, а башні водогінних мереж повалилися від льоду, так що сьогодні дуже великі затрати.
Частково там виділялися кошти, і було рішення нашої комісії чрезвичайної, десь приділо 150 тисяч з резерву обласної державної адміністрації. Виділили наші кошти наші інвестори, додаткові були виділені. Ну, воно все-таки йде в урон, тому що ми повинні були якісь виконати додаткові ще роботи. Ну і міністр обіцяв, що все-таки частина цих коштів буде якось виділено за рахунок і держави.
Що потрібно робити, аби зменшити негативні наслідки стихійних явищ, від яких ніхто не застрахований? Відповідь на це запитання нині шукають і енергетики, і посадовці, і вчені.
І хотілося б, то, що ми робимо сьогодні реконструкцію, вкладаємо ці кошти, щоб все-таки не повториться те лихо, яке було з 10-11 січня цього року. І ми вкинули зараз теж всі роботи і зусилля всі для Заміни проводів, зменшення прольотів між опорами, установка додаткових опор. І цю роботу ми будемо проводити, але я ще раз говорю, що треба, щоб і наука до цього підійшла більш так підметно, що все-таки ця робота повинна бути не одного року, але навести порядок в лініях електропередач в частині ожеледицестойкості, так можна так назвати.
Ну, зрозуміло, що треба, перш за все, проектне рішення по території Овруцького району щодо реконструкції електромереж. Так? Ну, зрозуміло, що необхідно такі кошти. Я думаю, що це більш відомо фахівцям з обленерго, з Овруцького РЕМу, але якщо між опорами сьогодні 80 і більше метрів, і нагрузку від льоду, провода не витримують такої нагрузки. Сьогодні, якщо зараз вже при ліквідації, то у нас ставили опори значно частіше.
Сьогодні нам потрібно зробити серйозні висновки в частині проєктування по кряжу, відповідно, ліній електропередач. Можливо, це мають бути підземні кабелі, які назавжди убезпечать область від виникнення такої ситуації.
Отже, у короткий термін відновлено енергопостачання осель та об'єктів соціального призначення, медичних закладів, забезпечено проведення виборів президента. Ще одне випробування на професійну підготовку і мужність витримано.